Доброго дня всім аріям аграріям! Сьогодні будемо робити садову плитку, звичайну для саду, не супер-пупер якусь, а звичайну садову плитку. Для цього нам знадобиться щебінь, пісок, цемент, пластифікатор та вода. Робимо це в перший раз, тому якщо будуть там помилки, пишіть у коментах, де помилилися, може що не так зробили. Пластифікатор у нас такий звичайний, рідкий. Вібростол збацали з того, що було, на пружинках. Такий двигун, це наждак був. Закріпили в нього такий круг з грузиком, ну такий собі ексцентрик. Заказали пластикові форми, це плитка тридцять на тридцять. Перед заливкою бетоном зволожуємо сумішю бензина з отработкою. В цих ваших інтернетах молодіжних пишуть, що це потрібно для того, щоб не прилипало та плитка легше виходила. Раствор мішали у таких пропорціях. Далі на вібростол. Воно все розповзеться равномірно. Якщо треба, то підсипаємо раствору. Підуть отакі бульбашки, то виходить повітря з раствору. Вібростол для цього і потрібен, для того, щоб раствор був більш щільний такий, без бульбашок. Від цього цей бетон буде міцніший. Ну і, звісно, більш щільно заповнить всі куточки тієї форми. Якщо є бажання, то можна підрівняти це зворотня сторона плитки, але можна не рівняти, як на мене. Потім складуємо штабелями, ну в кого що є. Тут, наприклад, два поверхи, там ще буде третій. Потім накриваємо плівкою. В нас є така звичайна плівка чорна, але то не суттєво, можна і прозорою. Та залишаємо на дві-три доби, поки суміш набере хоч якусь міцність. Через дві доби Як ми подивилися в мудрому ютубчику, виставили все це на сонечко для того, щоб пластмаса прогрілася та легше відходила. Ну що, пробуємо. Виходить легко, трохи ще сира, на вигляд нормально все. Може, рано витягли, не знаю. На дотик гладенька та виглядає причудово. Як для першого разу, то топ. З форми виходить доволі легко. Вона ще стане світліше, як просохне. Ось бачите, ще волога там є. Треба було ще потримати. Ну, мені так здається. Але для першого разу я в захваті. Ось бачимо ще причудовий вигляд. Плитка стала світліша, мені подобається. А далі настав лютий треш. Почали робити садові то метрові бордюрчики. Все йшло гладко, трамбанули на вібростолі, потримали три доби, все зробили по технології. І ось що вийшло. Бордюри потріскалися прямо у формах. Що пішло не так, гадки не маю. Ось бачите, це тріщини ще з'явилися у формі. Тобто витягували, не стучали нічого. Було одразу видно, що є тріщини. Є в мене питання до досвідчених глядачів мого каналу. Що могло бути, які поради для бордюрів, бо плітка, ну, нормально все, а саме бордюри чомусь ні. Що з цього вийде, зніму другий відос саме про бордюри. Мені ж самому цікаво, що не так. Накидайте, будь ласка, порад, подивимось. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підписуємося, підтримуємо З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!